Діти, сьогодні ми з вами помандруємо до чарівної країни звука А на початку хочу у вас запитати. Уявіть собі, якщо я вийду у іншу кімнату та прочитаю вам віршика. А чи почуєте ви мене, чи зрозумієте, що я маю там на увазі? Звісно, що ні. А що ж нам допомагає чути звуки? Так, вушка. А вимовляти ці звуки? Так, його величність язик язикович та його піддані губки, зубки, шийка та щічки. Усі вони дуже працьовиті та люблять тренуватися. Давайте разом потренуємось із нашим язичком та промовимо чистомовку. Ма-ма-ма, за вікном зима. Ди-ди-ди, прийшли холоди. Лі-лі-лі замети чи малі. Ра-ра, ра, Рада, дітвора. Добре, діти, ми вже з вами знаємо, що все, що ми чуємо, то є звуки. А ті звуки, які ми вимовляємо, то є мовні звуки, і вони також бувають різні. Одні дуже люблять голосно співати, і їх називають голосні. Це звуки А-о-у-и-е. І, і, Давайте разом їх проспіваємо. А-о-у-і. Е. Вони утворюються за допомогою повітря і голосу, який вільно проходить повз наш ротик, а губки їм допомагають. Подивіться ще раз: А, О, У, Е. Такі звуки ми позначаємо кружечком і називаємо їх голосні. А є інші звуки, у них не виходить співати, бо коли повітря проходить повз наш ротик, воно зустрічає перешкоди через губки, зубки та язичок. Це звуки Б, П, З, С, Ш, Г, К та інші. Такі звуки ми називаємо приголосні та позначаємо їх рисочкою. Тож, хто скаже, як називаються звуки, які, коли повз познаш ротик, мають перешкоди? Так, вірно, приголосні. А ті, які вільно співаються, добре, голосні. Діти, до нас у гості хтось іде, а хто саме, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Слухайте уважно, він веселий, незлобливий, цей гарненький дивачок. З ним господарь, хлопчик Робін і товариш П'ятачок. Доброгулінки він ласий, є намет, чутливий нюх, Зветься плюшевий балясник, цей ведмедик. Хто? Так, Вінні-пух. Тож до нас у гості сьогодні завітав Вінні-пух. А що він найбільше полюбляє, як ви гадаєте? Так, мед. Вінні, а чи знаєш ти, скільки звуків у цьому слові? Ні, діти, допоможемо Вені Пухові визначити, скільки звуків у слові мед? Добре. Слухайте. Мед. Мед. Скільки звуків? Так, три. Вірно. А який перший звук? М-мед. Так, перший звук М. Він... Його можна проспівати? Ні. Тож це приголосний. І ми його позначимо однією рисочкою. А другий звук який? Мед. Що ми чуємо? Е, добре. Е, співається. Тож це голосний звук. І ми його позначимо кружечком. А останній звук який? Мед. Так, звук Д. Він... Приголосний. Ми його позначимо однією рисочкою. Тож, що ми сьогодні з вами робили, діти? У якому слові ми визначали звуки? Так, у слові мед. А скільки звуків у цьому слові? Вірно, три. А скільки приголосних? Дві. Добре. А голосних одна. Які ж ви розумнички? Ну, що Віні, ось і тобі горшечок із медом. Ми з вами добре сьогодні попрацювали, діти, і вже час прощатися. До нових зустрічей!